Всім привіт, з вами я Бенді, і сьогодні буде бавитись моя сестра на PlayStation п'ять. Аня, ходи! Ходи, ходи.
Блін, мене кепка.
Я знімаю далі камеру.
Мене кепка впала.
Да, давай. Так, отже, Аня, ти знаєш, що це за гра? Спочатку буде декілька тестів. Ти знаєш, що це за гра?
Fall Guys.
Правильно, другий тест. Якого кольору в мене персонаж?
Синього.
Правильно.
Голубого.
І останній тест. Я вигравав? Так, неправильно.
Та блін! Звідки я мала то знати?
Ой.
Все, давайте, бо час закінчується.
Давай.
Ну ще десять хвилин. Будемо починати. Давай швидше! Швидше давай!
Оце що? Я думав, це сто доларів.
Аня.
Ні.
А це десять.
Я вже то знаю.
Анусь, я не буду знімати довго.
Я знаю, але коли я програю, то ми вже будемо виходити. Є.
Чому ти не бавишся?
Зараз воно ще грузиться.
Іруся, покажи на мене.
Ну, то нічого не було видно.
Блін, там всі гроші були. О, гра, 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 гра.
О, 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 починається.
Це мій брат. Не звертайте увагу на нього.
І це по-перше, я так.
Блін, як то пройти? Та блін! Куди я впав? Та блін, як то пройти? Я навіть сам не знаю. Yes. Не звертайте увагу, то мій брат. Дем'ян.
А ця гра довго йде?
Ні.
Це довго трошки.
Ну, бо тут закінчується час вже на відео.
Тобто.
А скільки може йти відео?
Ще є десять секунд.
Тобто.
Ну, та...
Друзі, тобто.
Ну, нема більше місця на телефоні. Ще десять секунд є. Дем'ян, я зараз ще трошки буду тебе показувати.
Три, два, один.
Я живий!
Всім па-па!